Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі, і у цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався дванадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Це була кваліфікація на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять. Україна у себе вдома, в Одесі, на стадіоні Чорноморець, команда Андрія Шевченка приймає збірну Фінляндії. один нуль. Україна перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який на двадцять четвертій хвилині забив Артем Кравець. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Розпочинаємо ми все обговорювати зі стартових складів. чотири п'ять один. Стартова розстановка України. Андрій Шевченко, головний тренер команди. Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Олександр Кучер, пара центральних захисників, Богдан Бутко, Едуард Соболь по флангах, Віктор Коваленко, Тарас Степаненко, Олександр Зінченко, трійка півзахисників, Євген Коноплянка, Андрій Ярмоленко діяли як латералі та Артем Кравець у нападі. Це стартова розстановка України. А Фінляндія, Баккі, головний тренер команди, три п'ять один один. Якраз то це стартова розстановка Фінляндії, в воротах Лукаш Градецький, Рауху, Товіу, Ясенен, трійка центральних захисників, Матіла, Хальсті, Рінг, трійка півзахисників, Арківуо, Райт латералі, Лод грав як центральний атакувальний півзахисник та Пукі у нападі. Це стартова розстановка збірної Фінляндії. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Ну що ж, Україна, друзі, в принципі, заволоділа територіальною ініціативою. Україна більше атакувала на старті матчу. Ось пригадується якраз той момент на четвертій хвилині матчу, коли пішла подача з правого флангу, Артем Кравець пробиває головою і м'яч влучає в поперечку. Перепрошую, не в поперечку, а в стійку. В стійку влучає м'яч, Артем Кравець пробиває, але м'яч влучає в стійку. Україна більше володіла м'ячем, але, в принципі, і Фінляндія також здорово захищалася і, в принципі, непогані свої контратаки команда організовувала. В цілому в Україні було багато, справді, ударів. Ось пригадується, на двадцять третій хвилині матчу непоганий був удар. Українці розігрують кутовий, де подача, відбиваються гості, але на підбирання Євгена Коноплянка він б'є, але м'яч влучає в руки воротарю Фінляндії. Україна і справді тиснула на ворота суперника, і ось на двадцять четвертому матчі Євген Коноплянка набирає хід по лівому флангу. Коноплянка заходить у вільну зону, заходить вже в штрафний майданчик. Євген Коноплянка, хороша передача на порожні ворота, і Артем Кравець замикає дальню стійку і переправляє м'яч в сітку воріт. один нуль гол забиває Україна.
На двадцять четвертій матчу, але я би виділяв би Євгена Коноплянку, який набрав та швидкість та по лівому та флангу, який та дуже здорово увійшов у штрафний майданчик, прострелив на порожні ворота, а Артем Кравець замикає, замикає відповідно передачу Євгена Коноплянки і переправляє м'яч в сітку воріт збірної Фінляндії один нуль. Артем Кравець рахунок у матчі відкрив на двадцять четвертій хвилині. У Фінляндії, пригадується, неймовірна нагода була на тридцять третій хвилині, коли пішло закидання від Лукаша Градецького, вибиває він м'яч в боротьбу. М'яч залишається в Україні, українці відповідно виграють боротьбу. Здавалося, що м'яч вже під контролем в українців, але помиляється захисник української збірної, якщо не помиляюся, то якраз то Ярослав Ракицький намагався віддати пас назад, але її передачу цю перехоплює Пукі, виходить один на один, Пукі б'є і Пукі не забиває. Дуже хороший момент був у Фінляндії, але ось реалізувати свою нагоду гості все-таки не змогли. Україна також продовжувала свій момент створювати, справді, та ось пригадується, непоганий кутовий розіграла на сороковій хвилині матчу, коли Андрій Ярмоленко відкидає прям під удар Євгену Коноплянки, але Євген Коноплянка б'є повз ворота, але справді геніальний справді розіграш був від української команди. Пробиває Євген Коноплянка повз ворота. Ну і Фінляндія також дуже здорово команда проводила свої атаки. І справді хороший шанс був того таки Пукі на сорок п'ятій хвилині матчу, але ось реалізувати Фінляндії свої нагоди все-таки не вдається. Ну, Україна справді сильний тайм видала. Знаєте, друзі, напевно, там не Пукі головою пробивав, а саме Лот. Ну, в будь-якому випадку все одно непоганий був момент. А перший тайм завершиться, Україна виграє один нуль. Ось там другий тайм в Україні, до речі, вийде Руслан Ротань, Шахов та Віктор Циганков вийдуть в Україну. На другий тайм, ну, в Фінляндії вийде Марканен, Лам та Саксела ще вийде у Фінляндії. У другому таймі глобальна картина матчу не зміниться. Да, Україна більше володіє м'ячем. Україна намагалася забити другий м'яч, але Фінляндії також проходили дуже такі, знаєте, острі атаки. І хоча рахунок залишався мінімальним один нуль, але в принципі я вам хочу сказати, що інтрига, звичайно, що цього матчу вона трималася прямо до останніх хвилин. І справді важкий матч був для України. І справді Фінляндія дуже здорово і справді грала. І у Фінляндії також були доволі таки острі справді атаки. Але реалізувати, відповідно, свої нагоди Фінляндія все-таки не змогла. В Україні, в принципі, також були моменти, щоб другий м'яч забивати. Ну, в кінці кінців на цьому перша сорок п'ять, перепрошую, на цьому матч завершується, да? Друга сорок п'ять хвилинка завершується без забитих м'ячів. Україна у підсумку здобуває перемогу.
Що подивимось, до речі, з вами статистику того матчу, то в принципі ось у нас статистика ударів по воротах шістнадцять дев'ять перевага України. Е, немає тут ударів в площину. Е, шістдесят три тридцять сім це в нас е, контроль м'яча. п'ятсот сімдесят сім, до речі, друзі, передач було в Україні. Ну і сімдесят чотири відсотки точність передачі української команди. Справді дуже таки хороший, справді, показник. У Фінляндії триста сорок дев'ять передач, сімдесят чотири відсотки точність їхня. сім шість це у нас порушення правил, чотири один за жовтими картками, і за кутовими, до речі, дев'ять п'ять, дев'ять п'ять перевага в Україні. Друзі, до речі, з ударами в площину вісім шість, перепрошую, друзі, перепрошую. Це я помилився, вибачайте. Друзі, чотири два. чотири два з ударами в площину, це якраз то, відповідно, перевага, до речі, було у Фінляндії. Тобто у Фінляндії було чотири удари в площину, в Україні лише два. Якщо я не помиляюсь, то саме якось так. Ось. Ну, в будь-якому випадку. Ну, все одно в Україні справді також був непогані атаки, ну, у Фінляндії найкращий шанс це був вихід Покі. Ось, тому, але в цілому, я вважаю, знаєте, якщо такий підсумок підбивати, то, в принципі, в цілому, я вважаю, що Україна все-таки по ділу перемагає. Ось, Фінляндії справді дуже сильний матч команда видали, Фінляндія на гол та награла, але Україна, я вважаю, що все-таки перемагає по ділу. Геніальний прохід Євгена Коноплянки, просто на порожні ворота, і Артем Кравець забив єдиний та переможний м'яч у даному поєдинку. Пригадали ми, друзі, матч, який відбувався дванадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року, Україна - Фінляндія один нуль, Україна здобуває перемогу. Побажаємо обом збірним всього найкращого. Я вам, друзі, також хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Друзі, найголовніше, ви будьте завжди щасливими і справді. Я вам тільки добра, щастя бажаю, будьте щасливими, бережіть, друзі, найголовніше себе. Ось, будьте, друзі, справді, знаєте, щасливими. Усім до побачення, будьте щасливі, усім нових зустрічей.